One, two, three, four.
Привіт! Сестра Маші Єфросиніної продовжує жити в Росії і замовчувати напад, а Даша Квіткова і Микита Добринін офіційно розлучились. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Даша Квіткова і Микита Добринін офіційно розлучились. Після двох років у шлюбі пара остаточно розірвала свої стосунки. Про це Даша написала у своїх Instagram Stories, відповідаючи на різні запитання, зокрема на запитання про її особисте життя. Блогерка зазначила, що після розлучення вони з екс-чоловіком зберігають нейтральні стосунки та разом займаються вихованням сина. А ще Даша написала, що вони чекають документи на розлучення. До речі, поки достеменно невідомо, чи є у Квіткової вже новий коханий, але в шоу-бізнесі і в шоу-бізнесових колах стверджують, що вже хтось є. Але я особисто про це поки нічого не знаю. А сподіваюся, Даша скоро сама все розповість, як справжня блогерка. Ще одні колишні Володимир Остапчук і Христина Горняк ділять спільний будинок. Нещодавно ЗМІ написали, що Вова вже облаштовує цей будинок для життя з новою коханою. Але тут Христина розмістила дуже цікаву сторіс, де написала, що це помешкання вони будували у шлюбі, а відповідно він спільний і вони ще не вирішили нічого. А ще Христина е, жартома додала, що будуть жити всі разом, адже майно, набуте нею з Вовою в законному шлюбі, є спільним майном колишнього подружжя. Я так відчуваю, що е, назріває новий скандал. Але, знаєте, дуже така цікава історія виходить. Офіційно ні Вова, ні Христина нічого не коментують, лише час від часу е, хайпляться завдяки своїм сторіс на історії розлучення. От хотів, друзі, у вас запитатися, як думаєте, може взагалі Христина і Остапчук знову зійдуться? М? Голлівудський актор Шон Пенн продовжує зустрічатися з українською акторкою Ольгою Коротяєвою. Я вже розповідав вам про те, що пару неодноразово бачили разом. Наприклад, вони днями були в Італії. І ось цього разу Шона і Ольгу, яка на дев'ятнадцять років молодша від нього, помітили у Грузії. Там зірку запросили взяти участь в одному з фестивалів. Як гість Пенн був заявлений на заході заздалегідь. Пару сфотографували на одному з грузинських застіль. Звичайно, вони сиділи поруч. Ну і нагадаю, що ще в травні їх вперше помітили в одному з ресторанів Малібу. І ось вже місяць частенько Ольга і Шон проводять разом час. Про Ольгу Коротяєву відомо, що вона з Черкас і знімалася у таких картинах, як «Вибух», «Банковий квартал», «Щастя» та інших. І також вона працювала телеведучою на каналі «Україна» і виступала на театральній сцені у Парижі.
Багато відомих людей активно допомагають тим, хто постраждав від підриву Каховської ГЕС. І ось актор і учасник шоу «Танці з зірками» Олексій Суровцев разом із командою волонтерів вирушив на Херсонщину, яку затопило внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Спершу вони вирушили до селища Федорівка, як каже Олексій, до самого Херсону вони вирішили не їхати, адже там і без них багато волонтерів. І кажуть про те, що там вже волонтерів більше, ніж жителів Херсона. Вирішили їхати туди, де жителі також потребували гуманітарну допомогу, але де було менше тих, хто готовий допомогти. На цих територіях Олексій з командою рятував не тільки місцевих жителів, а й тварин, які їх покинули. І за це йому величезний респект. Сергій Бабкін розповів, чи досі його родина отримує виплати в Німеччині. Нагадаю, що співак розповідав мені рік тому, що з родиною перебував дуже довгий час саме в Німеччині. Там їм виділили житло і також виплати як біженцям. І, до речі, саме після цього інтерв'ю на Сергія вилилось багато хейту щодо виплат. Мовляв, він може і сам заробити, а виплати йому і його родині ні до чого. Але тоді артист говорив про те, що не бере гроші за свої виступи і, відповідно, має на що жити. А що ж зараз? Сергій каже, що Німеччина не виплачує виплати вже з вересня, адже він і його родина вже не підпадають під цю програму. Сергій почав гастролювати, почали надходити гроші на рахунки і, відповідно, виплати закінчились. А ще Сергій розповів, що, виявляється, є певні родичі у нього, які зараз живуть в Білгородській області. Але співак взагалі не підтримує з ними зв'язок, адже вони залежні від пропаганди. Ну, самі розумієте, так? А, до речі, у музиканта зараз брат захищає Україну від парашкінських алкоголіків. І співак не може зараз говорити, де саме він служить, адже це військова таємниця. Ну і, до речі, Сергій Бабкін сказав, що відмовлятися від своїх російськомовних хітів не планує. Мовляв, це як відмовитися від самого себе. Артист переконаний, що багато слухачів купують квитки на його концерти заради того, аби почути саме ці треки. Мер Києва Віталій Кличко на аукціоні продав свій велосипед, з якого впав за триста п'ятдесят тисяч гривень. Нагадаю, що він впав з нього у дві тисячі шістнадцятому році. Міський голова столиці додав, що на цьому аукціоні зібрали понад один мільйон сімсот тисяч гривень і на всі кошти організатори закуплять дрони для зе ес у. До речі, ще до повномасштабного вторгнення, а їдучи зранку на радіо, на ранкове шоу, я частенько бачив Віталія Володимировича саме на цьому велосипеді, на катанні. І знаєте, щоразу хотілося зупинитися і попросити сфоткатись, але думав, що це буде максимально крінжово <laughs> бігти з камерою за мером, який на велосипеді.
Макс Барських хоче перекласти більшість своїх хітів українською мовою. Він закликає фанатів приєднуватися до цього перекладу. Макс хоче перекласти такі пісні, як «Хочу танцевать», «Неверная», «Лей не жалей», «Подруга ночь», «Берега», «Неземная», «По секрету» і «Бестселлер». До речі, пісню «Бестселлер» Барських співав колись з парашкінською співачкою Зіверт. А співачка Зіверт активно мовчить щодо того, що відбувається в Україні. А ще співачка Зіверт до повномасштабного вторгнення активно гастролювала Кримом і говорила, що у неї абсолютно нету гражданської позиції та. Але повернемося до Макса Барських. дев'ятого червня у співака відбувся концерт у Києві, де він заспівав свою відому пісню «Тумани» українською мовою. І співак заявив, що його поки що не все влаштовує в цьому перекладі, але загалом вийшло непогано. Але скоро вже дороблена версія з'явиться на цифрових майданчиках, її можна буде завантажувати.
Голові мої тумани мани, та тебе чекати я не стану. Всі друзі довго казали, забудь і забудь. І тепер на серці рани, рани, але ж тебе люблю я до нестями. Я тобі туман, швидко потонув.
Епопея з Остапом Ступкою триває. Актор заявив, що його оббрехав постраждалий від п'яного Д Т П. Нагадаю, що хлопець, який постраждав після того, як Ступка п'яним в'їхав в його авто, потрапив до лікарні і після цього заявив, що Остап лише один раз зробив виплату за лікування, хоча обіцяв постійно матеріально підтримувати. І Остап каже, що вони намагалися домовитися, що цей Ярослав плутається у фактах і говорить неправдиві речі з приводу його фінансування, і каже, що він озвучив суму близько двадцяти тисяч гривень, і це неправда. Сума відшкодування становить п'ятдесят тисяч гривень, і Остап готовий усе й надалі оплачувати та забезпечувати, і не відмовляється, і нікуди не тікає. За словами актора, він просив водія після виписки дзвонити йому за потребою, але той тривалий час цього не робив. Ну і коментуючи слова Ярослава про те, що він не відшкодував йому вартість ремонту пошкодженого авто, Ступка зазначив, що остаточну суму ще не визначили. Ну тобто, бачите, серіал з актором Ступкою триває.
Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Ліза Ющенко. Вона ж сестра Маші Єфросиніної і екс-невістка Віктора Ющенка, яка живе в Росії. І вона, як і раніше, боїться вимовляти слово «війна». У свій день народження Ліза опублікувала в Інстаграм своє життєрадісне фото і побажала собі, а далі цитую, щоб закінчилося пекло і настав мир. Ну і зрозуміло, що написала вона це російською, напевно, для своєї руської аудиторії. Ну, взагалі, від початку повномасштабного російського вторгнення Ліза Ющенко написала про війну лише двічі. І все. Це при тому, що її сестра Маша пише про це щодня. Ну і нагадаю, що екс-невістка Ющенко сім років тому вийшла заміж вдруге за російського бізнесмена. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну і не забудьте, що у мене вийшло інтерв'ю з Євгеном Кошовим, де він відповів на всі питання, які вас цікавлять. А, ну, а це відео, а також а, минулий випуск новин шоу-бізнесу можна подивитися ось тут через три, два, один.